Непридатність до військової служби. Що потрібно знати? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, і про ситуації, які стосуються визначення ступеня придатності до військової служби. Про придатних, непридатних, тимчасово непридатних, придатних для служби в тилових структурах і питання проходження медичного огляду на визначення ступеня придатності до цієї ж військової служби. Насправді у цьому питанні, питанні проходження військово-лікарських комісій, питанні визначення ступеня придатності дуже багато міфів. Люди чомусь думають, якщо колись у людини була травма чи було якесь захворювання, і прийшовши на військово-лікарську комісію, то однозначно це буде підставою для того, щоб цю людину, цього військовозобов'язаного визнали придатним або непридатним до військової служби. Але питання непридатності – це є рішення. Це є рішення комісії, яке в комплексі оцінює стан здоров'я конкретного військовозобов'язаного і, звичайно, є розклад хвороб, який чітко визначає, в яких випадках, в яких ситуаціях військовозобов'язаний може бути визнаний непридатним. Простими словами, якщо хтось думає, що колись боліла нога, чи боліло коліно, чи рука, і це може бути підставою для того, щоб вас визнали непридатним, то це не зовсім так. Ступень придатності чи непридатності – це є висновок. Це висновок різних лікарів, це висновок, який формується комісією, і цей висновок стосується якраз стану здоров'я конкретного військовозобов'язаного. Дуже часто люди також плутають. Якщо в особи є інвалідність або ця особа є особою з інвалідністю, то, очевидно, вона має бути визнана непридатною. Це не зовсім так, тому що В Л К і колишні МСЕКи, у них різна функція, у них різна природа прийняття і наслідків прийняття відповідного рішення. Коли йдеться про В Л К, то тут встановлюється ступінь придатності саме до служби. Коли йдеться про МСЕК або зараз оновлені мультидисциплінарні команди, які приймають рішення щодо групи присвоєння чи не присвоєння групи інвалідності, то тут мова йде про життєздатність особи, виконання нею тих чи інших функцій у житті, у побуті.
В принципі, питання проходження військово-лікарських комісій безпосередньо передбачене у наказі номер чотириста два. Цей наказ, він якраз визначає всі види хвороб, всі процедурні моменти прийняття рішень, навіть оскарження рішень чи ситуації, коли рішення, які не відповідають чинному, чин-, чинному законодавству, оскаржуються і скасовуються у визначеному порядку. Коли простими словами, то питання визначення ступеня придатності в першу чергу стосується стану здоров'я військовозобов'язаного. Ми маємо чотири таких групи або чотири ситуації, які стосуються ступеня придатності. Отже, є військовозобов'язані, які є придатними до військової служби, є військовозобов'язані, які непридатні до військової служби. Також є військовозобов'язані, які придатні до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К, навчальних центрах, медичних підрозділах, підрозділах логістики і так далі, і так далі. І ми май-, ми маємо окрему групу військовозобов'язаних, які за рішенням комісії можуть бути визнані непридатними до військової служби на визначений час з подальшим переоглядом на шість-дванадцять місяців. І якраз це є ці чітко визначені види або ступені придатності до військової служби. Звертаю увагу, що обмежено придатних у нас вже не буде. І ті особи, які мають цей статус обмежено придатні, вони зобов'язані змінити цей статус. Або придатні, або непридатні, або тимчасово непридатні, або придатні для служби в тилових структурах і навчальних центрах. І, звичайно, рішення, як я вже зазначав, приймає військово-лікарська комісія. Військово-лікарська комісія, яка створюється при територіальних центрах комплектування і в медичних закладах, завдання якої – це встановлення стану здоров'я військовозобов'язаного. Звичайно, ми будемо говорити про те, як би мало бути, про те, як пише законодавство, як би мала відбуватися процедура і встановлюватись конкретний діагноз, прийматись конкретне рішення. Звичайно, подекуди діяльність, робота відповідних комісій потребує бути кращою, потребує удосконалення, але це абсолютно інше питання. Відповідні комісії, вони приймають рішення, як я вже зазначав, на підставі наказу номер чотириста два. Отже, це є наказ, який стосується визначення положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України.
І цей наказ містить три додатки. Перший додаток – розклад хвороб, станів фізичних вад, що визначають ступень придатності до військової служби чи служби у військовому резерві. Другий додаток – це пояснення щодо застосування статей розкладу хвороб, станів та фізичних вад, що визначають цю ж ступень придатності. І третій додаток – це таблиця додаткових вимог до стану здоров'я військовозобов'язаного. До цього наказу, а це наказ Міністерства оборони України, було внесено більше двадцяти змін і доповнень. І ці зміни і доповнення, з одного боку, удосконалили процедуру проходження військово-лікарської експертизи, з іншого боку, встановили певні, певну ясність щодо хвороб, які можуть бути підставою для, для того, щоб особа була визнана непридатною з подальшим виключенням з, з військового обліку. І якраз ем, йдеться про е, розклад хвороб, перелік статей, а ці статті якраз в залежності від тої чи іншої ситуації описують хвороби, травми, на підставі яких, тобто на підставі цих статей, на, на підставі визначення ступеня придатності, комісія приймає рішення. Отже, ми маємо розклад хвороб. Ми маємо вісімдесят шість статей, і ці статті погруповані по різних, по різних групах хвороб. Це, для прикладу, хвороба ендокринної системи, розлади психіки, хвороба нервової системи і так далі, і так далі, і так далі. Тобто вісімдесят шість статей, вони дають, в принципі, по своїй суті відповідь на питання. І навіть в домашніх умовах, відкривши відповідний перелік, перелік хвороб, можна подивитись, чи ваше захворювання, чи ваша травма підпадає під визначення ступеня непридатності, чи ваша хвороба, чи ваша травма підпадає під визначення ступеня тимчасової непридатності чи придатності. Чому це важливо? Тому що люди, які готуються йти на військово-лікарську комісію чи проходячи військово-лікарську комісію, дуже часто хибно собі думають, що прийшовши до того чи іншого лікаря, сказавши, що в дитинстві в мене була там якась травма чи захворювання, і не надавши абсолютно жодного документа, лікар має прийняти рішення в вашу користь. На жаль, на практиці так не буває. Так не буває, тому важливо, коли все-таки у вас є направлення на військово-лікарську комісію, брати з собою весь перелік медичних документів, які підтверджують те, що ваш стан здоров'я в тій чи іншій частині з того чи іншого, іншої ситуації, все-таки він потребує, потребує покращення, і це важливо для прийняття об'єктивного рішення про стан вашого здоров'я. І зазвичай медичні огляди вони проводяться з відповідною регулярністю. Про це також визначено у чотириста другому наказі. Отже, повторний медичний огляд військовозобов'язані проводиться один раз на п'ять років військово-лікарськими комісіями. Коли ж йдеться про правовий режим воєнного стану, то відповідна постанова В Л К про визначення ступеня придатності до військ-, до військової служби дійсна протягом одного року з дня закінчення медичного огляду. І, що дуже важливо, у воєнний час та під час мобілізації відстрочка від призову за станом здоров'я надається військовозобов'язаному на строк від одного до шести місяців, залежно від конкретного захворювання, чи травми, чи каліцтва, чи поранення і інших обставин. І якраз е, також важливо, що особи, які звільнені з військової служби чи визнані непридатними, вони можуть повторно скеровуватись на проходження медичного огляду на визначення ступеня придатності. Простими словами, якщо у вас є постанова військово-лікарської комісії про визначення ступеня придатності до військової служби двох- чи трьохрічної давності, ви маєте розуміти, що відповідно до чотириста другого наказу є строк, який стосується періоду дії правового режиму воєнного стану. Це один рік. І після закінчення цього року законодавство все-таки зобов'язує вас, як військовозобов'язаних, пройти відповідно повторний огляд на визначення ступеня придатності. Ви запитаєте, а що буде, якщо ви цього не зробите? Звичайно, в такому випадку передбачена можлива адміністративна відповідальність, стаття двісті десята чи двісті десята з позначкою один, яка стосується порушення правил військового обліку. І тут дуже важливо пильнувати, щоб ви, як військовозобов'язаний, дотримувались максимально ретельно цих правил військового обліку і проходили відповідну військово-лікарську комісію, чи з'являлись за викликом до територіального центру комплектування, чи для оновлення, чи для уточнення військово-облікових даних, чи в інших ситуаціях, які передбачені у мобілізаційному законодавстві. Маємо ще одну ситуацію, яка стосується обмежено придатних. Обмежено придатних у нас вже не буде, або, в принципі, мало би вже не бути. Ми маємо внесені зміни до закону, і цей закон скасував статус обмежено придатних і зобов'язав усіх чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які мають цей статус, пройти медичний огляд на визначення ступеня придатності саме до п'ятого червня. Отже, ці зміни говорять про те, якщо є обмежено придатний чоловік, громадянин України,
Вік двадцять п'ять шістдесят років, він до п'ятого червня зобов'язаний пройти військово-лікарську комісію на визначення ступеня придатності. І закон говорить механізм проходження цієї військово-лікарської комісії. Ви не повинні чекати, що про вас згадають, що вас викличуть. Закон говорить про те, що такі громадяни зобов'язані самостійно звернутися до територіального центру комплектування чи згенерувати через мобільний застосунок «Резерв плюс» відповідне направлення на проходження військово-лікарської комісії і пройти цей повторний медичний огляд на визначення ступеня придатності до військової служби. Є один нюанс. Цей нюанс стосується осіб, які визнані особами з інвалідністю. І закон говорить про те, що якщо вони і мають статус обмежено придатні, тобто вони можуть не проходити. Закон не зобов'язує їх проходити відповідний медичний огляд саме до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це йдеться у прикінцевих положеннях, і це питання чітко і однозначно врегульовано і визначено. Простими словами, всі обмежено придатні зобов'язані пройти медичний огляд до п'ятого червня, крім осіб, які мають, мають статус особи з інвалідністю. Якщо ви не дотримуєтесь цього обов'язку, який покладений на громадянина України відповідним законодавчим актом, то це також може бути підставою для того, щоб е, вас, можливо, притягнули до адміністративної відповідальності. Також стаття двісті десята, двісті десята з позначкою один, а це штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Штраф за порушення правил мобілізації, штраф за порушення, відповідно, військового обліку. Тому відповідь на питання, йти, йти самостійно чи не йти обмежено придатному до територіального центру комплектування чи для проходження військово-лікарської комісії, однозначно так, тому що це пряма і безпосередня вимога закону. І недотримання вимог закону – це, звичайно, потенційна відповідальність, як я вже зазначав. Маємо таку ситуацію із ступенями придатності до військової служби. Як я вже говорив, придатні, непридатні, придатні для служби в тилових структурах і тимчасово непридатні. І якраз е, ті особи, які потребують ем, покращення здоров'я, видужання після тих, тих чи інших обставин, тих чи інших ситуацій, то вони визнаються непридатними до військової служби з подальшим переоглядом через шість-дванадцять місяців. Так говорить чотириста друга, чотириста другий наказ, який якраз встановлює конкретні ситуації, конкретні випадки, коли йдеться про необхідність надання відстрочки чи необхідність надання особи, особі, тобто військовозобов'язаному такому, такого статусу, як тим непридатний до військової служби з переоглядом. І Якраз е, конкретні, конкретні статті, конкретні розклади хвороб, вони визначають такі ситуації, коли це, тобто відповідний переогляд, може відбуватись. Отже, постанова про визначення ступеня непридатності до військової служби з подальшим переоглядом приймається під час дії воєнного стану і її перелік статей. Стаття друга, стаття сьома, одинадцята, тринадцята. Ви бачите на екрані ці статті, які стосуються того, що військовозобов'язаний може бути визнаний непридатним до військової служби з подальшим переоглядом через шість-дванадцять місяців. Йдеться про, для прикладу, туберкульоз органів дихання, коли йдеться про визначені діагнози, коли цей туберкульоз, для прикладу, перебуває в активному стані. І, відповідно, це стаття друга. І ми, коли бачимо розклад хвороб, ми знаходимо, ага, у нас такий діагноз, дивимось, захворювання перебуває в активному стані, в активному періоді, тоді вас може бути визнач-, визнано непридатним до військової служби з переоглядом. Чи, для прикладу, стаття сьома, після проведення гострих, гострих хронічних інфекційних чи інших захворювань. Також, якщо таке у вас сталося, вас може бути визнано тимчасово непридатним і, відповідно, з подальшим переоглядом, чи ситуація статті одинадцятої стане після втручання, лікування ситуацій з приводу різних новоутворень. І тих діагнозів ми маємо досить багато, коли за відповідних обставин комісії надається право визнати особу тимчасово непридатною з подальшим переоглядом конкретно військовозобов'язаного. І в ситуаціях з тимчасовою непридатністю, звичайно, рішення приймається з наступних, з наступних критеріїв, з, з, з наступних підходів. Найперше, має бути документально, медичними документами підтверджено відповідні випадки, відповідні ситуації, відповідні захворювання, відповідні травми, проходження лікування. І тоді профільний лікар разом з комісією, разом з головою військово-лікарської комісії, розуміючи об'єктивність стану здоров'я військовозобов'язаного, вони приймають рішення. Приймають рішення і відповідна особа отримує відстрочку від призову, від мобілізації на, для того, щоб покращився її стан здоров'я. І на практиці такий статус швидше надають, аніж встановлюють статус непридатного, непридатності до військової служби під час мобілізації. І, звичайно, для того, щоб знати, коли ж все-таки особа може бути визнана непридатною, знову ж наказ чотириста два. Про що цей наказ? Як я вже зазначав, у ньому є розклад хвороб у І є відповідні таблиці, є відповідні пояснення, і можна навіть в домашніх умовах подивитись свій діагноз, якщо, якщо ви його знаєте, якщо у вас є якісь медичні документи, і відповідно до діагнозу визначити, чи ви будете придатним чи непридатним до військової служби. Візьмемо конкретну ситуацію, візьмемо конкретну статтю. Для прикладу, є стаття дванадцята. Отже, ця стаття стосується хвороб крові, кровотворних органів та порушення відповідно стану здоров'я. І тут ми бачимо, якщо швидко прогресуючі захворювання і ознаки захворювання, це, безумовно, є підставою для того, щоб особу було визнано непридатною. Це пункт А. І якраз кожна стаття містить пункти А, Б, В. Пункт А завжди означає кожного захворювання, а їх є вісімдесят шість статей. Пункт А завжди означає, що військовозобов'язаний буде непридатним до військової служби, але, звичайно, мають бути відповідні прогресуючі захворювання чи прогресуючі хвороби, коли комісія, виходячи також з наявність медичної документації, виходячи з відповідних діагнозів, може прийняти рішення і встановити вам, для прикладу, захворювання, стаття дванадцята, пункт А. Коли йдеться про інші пункти, пункт Б – це зазвичай ситуації, коли особа визнається придатною до військової служби в тилових структурах, навчальних центрах і так далі, і так далі. Пункт В, пункт Г, як правило, такі військовозобов'язані є повністю придатними, і комісія не має правових підстав надати вам чи відстрочку, чи прийняти рішення про непридатність. Дивимось ще одну статтю, це стаття двадцята «Хвороби нервової системи». Отже, ця стаття говорить про те, що якщо є хвороба нервової системи, вказано відповідний код цієї хвороби нервової системи і є швидко прогресуючі значними порушеннями функцій, відповідні захворювання чи інші моменти, тоді за пунктом А це є підставою для визнання особи непридатною до військової служби. Коли є помірні порушення функцій, тоді придатність до служби в тилових структурах. Коли йдеться незначні порушення функцій, в даному випадку особи визнаються придатними до військової служби. Насправді, тільки медична документація, тільки медична практика, тільки лікарі зможуть поставити відповідні діагноз, встановити, чи це помірні порушення, чи незначні порушення, чи швидко прогресуючі відповідні захворювання чи діагнози. І ці, ці речі встановлюються об'єктивно, в тому числі на підставі додаткових обстежень, що дуже важливо, на підставі додаткових документів. І якщо, для прикладу, є ситуація, коли по статті двадцятій вам встановили діагноз і ступень придатності пункт Б, Ви з цим пунктом Б, з цим встановленим рішенням і висновком не погоджуєтесь, безумовно, ви можете оскаржувати таке рішення, таку постанову військово-лікарської, військово-лікарської комісії до Вищої військово-лікарської комісії, в тому числі до обласних, в тому числі до регіональних, в тому числі до Центральної військово-лікарської комісії. Чому? Тому що саме ці органи, вони здійснюють розгляд адміністративних, адміністративних питань, оскаржень постанов нижчих військово-лікарських комісій. І дуже часто, справді, штатна чи позаштатна військово-лікарська комісія може помилитись з тим чи іншим пунктом, замість пункту Б, виходячи з наявних документів, встановити інший пункт. І, безумовно, якщо ви переконані, якщо у вас є належна, належна медична документація чи результати відповідних медичних досліджень, то в такому випадку можна оскаржувати і отримувати висновок, який, на вашу думку, мав би відповідати реаліям. Є один нюанс щодо судового оскарження. Судове оскарження, на жаль, є проблемою. Чому проблемою? Тому що вже сформована судова практика, в тому числі практика Верховного суду України. І Верховний суд говорить про те, що суди не уповноважені встановлювати діагнози. При розгляді скарг на дії чи бездіяльність військово-лікарських комісій, по оскарженні постанов про, про визначення ступеня придатності, суд не може перевірити, чи в особи, для прикладу, така помірна стадія нервового захворювання чи незначні порушення. Суд встановлює лише дотримання процедури проходження військово-лікарської комісії, і фактично судова система усунулась від втручання в встановлення факту чи встановлення ступеня придатності до військової служби, військової служби. Тобто суд оцінює дотримання процедури. Якщо процедура дотримана, то питання, чи діагноз є помірним, чи є незначні порушення, це питання безпосередньо вже до системи органів, які здійснюють і уповноважені здійснювати військово-лікарську експертизу, як про це говориться в відповідно наказі номер чотириста два, наказі Міністерства оборони. Також ще один приклад. Якщо у військовозобов'язаного є захворювання органів дихання, також є чітко визначені коди. В таких випадках за визначених діагнозів, визначених підстав, його може бути визнано непридатним. Отже, якщо є в військовозобов'язаного озена, стенози гортані, парези і паралічі гортані з значним порушенням функцій голосоутворення, тяжка форма спастичної дис- дисфонії, то саме за переліку таких діагнозів, як зазначено у пункті А, особа, військовозобов'язаний, може бути визнаний непридатним до військової служби. Коли в інших випадках пункт Б, пункт В, особа, у якого є, у якої є відповідні захворювання органів дихання, відповідно до рішення військово-лікарської лікарської комісії, вона визнається придатною до військової служби. Ще дуже часто люди запитують, що робити, скільки часу дається, коли ви отримали, для прикладу, електронне направлення для проходження медичного огляду на визначення ступеня придатності, за скільки часу цей огляд потрібно пройти. Насправді, маємо також чотириста другу постанову, маємо відповідний пункт, який визначає чіткі строки для проходження відповідного медичного огляду для визначення ступеня придатності. Ці строки визначені у пункті два крапка вісім крапка шість. Отже, строки проведення медичних оглядів, а також лабораторних досліджень не можуть перевищувати чотирьох днів. І за необхідності направлення особи на додаткові лабораторні інструментальні дослідження для отримання повної та об'єктивної інформації про стан її здоров'я, такий строк проведення медичних оглядів чи досліджень не може перевищувати чотирнадцять днів. Ми маємо розуміти, є вимоги наказу, який визначає процедуру проходження військово-лікарської експертизи. Він встановлює строки чотири або чотирнадцять днів. І це є ваш військовозобов'язаного обов'язок після отримання направлення чи в територіальному центрі комплектування, чи електронного направлення для проходження медичного огляду з'явитись до від-, до відповідного місця, до відповідного медичного закладу чи до територіального центру комплектування і пройти відповідний медичний огляд на визначення ступеня придатності до військової служби. І про це також передбачено у мобілізаційному законодавстві, стаття двадцять друга, яка визначає обов'язки, обов'язки громадян України, які стосуються як прибуття за викликом, тобто за повісткою до територіальних центр, центрів комплектування та соціальної підтримки, обов'язків щодо проходження медичних оглядів на визначення ступеня придатності до військової служби. Ми говорили про непридатність до військової служби і що потрібно знати. Маємо Наказ чотириста два. Маємо розклад хвороб. У кожній статті, а це вісімдесят шість статей тих чи інших захворювань, тих чи інших травм, є конкретні підпункти і конкретні діагнози, на підставі яких В Л К, військово-лікарська комісія, має право прийняти рішення, чи визнати вас придатним, чи визнати, визнати вас непридатним, чи тимчасово придатним з подальшим переоглядом, чи придатним для служби в тилових структурах. І якраз в домашніх умовах, відкривши відповідний розклад хвороб, можна перевірити, чи у вас конкретна стаття, для прикладу, двадцята з пунктом А, з пунктом Б чи з пунктом В. І важливо наступне. При проходженні медичного огляду на визначення ступеня придатності дотримуватись законодавства і вимагати від інших також дотримання чинного законодавства. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».